Доброго дня, колеги. Нагадаю, що жителі наметового містечка на Майдані Незалежності їм не подобається те, що влада хоче розібрати барикади. Нагадаю, що 7 серпня, коли комунальники почали із правоохоронцями розбирати намети, вони підпалювали шини та заважали роботі. Сутички продовжувалися вчора. Є постраждалі. Пропоную дізнатися думку прикарпатців про події на Майдані. Будь ласка, розкажіть, що ви думаєте про події на Майдані, які зараз у Києві.
Я до цього ставлюся, можна сказати, негативно. Треба домовлятися. Силовим це не може бути, рішення силове. Треба домовлятися. Повинні бути авторитетні люди, такі, як, може, як Парубій, мер, там, Кличко, але домовлятися. Тільки мирним шляхом. Воювати треба їхати на схід.
Добре, дякую. Також пропоную дізнатися думку молоді. Будь ласка, скажіть, що ви думаєте про те, що зараз робиться на Майдані у Києві?
Стосовно подій на Майдані, хочеться сказати лише одне, що ці люди, вони знаходяться не в тому місці, не в той час. Тому що коли в зоні АТО потрібні добровольці, потрібні ресурси і воїни, вони займаються просто не тим, створюючи дискомфорт жителям Києва та туристам.
Добре, дякую. Це була думка жителів Івано-Франківщини. Колеги.